Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 318 570 особин за добу 1190 і поранено 955 710 песиголовців за добу 3570, танків 5435 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 10166 одиниць за добу 25, артилерійських систем 7744 одиниці за добу 18, реактивних систем залпового вогню 898 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 588 одиниць за добу 2, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5755 одиниць за добу 29, крилатих ракет 1563 одиниці, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 120 одиниць за добу 29, спеціальної техніки 1096 одиниць за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!